У випадку повітряної тривоги слід спуститися в підвальне приміщення, яке є у кожному корпусі. У корпусі номер один сходи розташовані біля їдальні. У корпусі номер два підвал знаходиться у телестудії. Вхід біля аудиторії два сто три. У корпусі номер три сходи у підвал розташовані в правому крилі будівлі. Сходи у підвал корпусу номер чотири знаходяться біля тренінгового центру аудиторії чотири сто сім. У корпусі номер десять є два підвальних приміщення. Вхід у перший підвал знаходиться біля деканату Інституту післядипломної освіти. Ліва частина підвальних приміщеннях – сходи біля деканату школи журналістики. Вхід до підвальних приміщеннях корпусу номер одинадцять, де розташована бібліотека факультету філології, знаходиться між аудиторіями одинадцять сто дванадцять та одинадцять сто чотирнадцять.
З усіх підвальних приміщень є запасні виходи до подвір'я університету.
Медичну допомогу можна отримати в університетській клініці Ч Н У.